Друзі, всім привіт! Ось ніяк не дочекаюсь, коли розпуститься піонове дерево. Гляньте, які вже на ньому бутончики. Отут розпустяться. А у нас ось, гляньте, визирає вже сонечко, яке небо красиве. Сьогодні вітряна погода, я б сказала, даже буря велика. Гляньте, краса, яка на небі. Зараз, правда, сонечко сховається і не видно буде. Думала подивитися, чи кури посідали, але чую, ще бігають. Так що, мабуть, ще рано я до них прийшла. Ось ще трохи кури бігають, скоро вже посідають у курник. Ось тут у них і травичка є, і зерно ще є. Так що вони ще будуть гуляти. Мабуть, я таке рано до них прийшла. Нічого, пізніше подивлюся. Ось ще травичку дзьобають. От бройлери вже вечеряють. Буду зараз закривати, тому що вже похолодало. Світло в них горить, щоб вже на ночівлю хай лягають спати. Ось закрила бройлерів, а тут гуляє мій синочок. Ось.
Всім привіт!
Це мій синочок Артем. Ми з ним зараз підемо далі по господарству, подивимося. Він мені зараз відкриє фірточку. Ось дивіться, до речі, в нас прийнялося абрикоса, та, що ми садили весною, та, що з кісточки в квітничку виросла.
Як е, почнуться плоди, так буде дуже смачно. Щось вітер сьогодні такий весь день, такий сильний.
Да.
В хаті так, аж в хаті чути. Провода теліпаються.
Да. За... Навіть ось фірточку не дає закрити.
Або відкрите.
І відкрити. Ось Масік.
Ой, Масік вже став хорошим.
Масік видужав.
Все у нього тепер добре.
Все, все добре в нього. Зараз я
Красунчик.
красунчик. Зараз ми зайдемо кроликам травички дамо. Ось я взяла траву. Вона трішки підв'явша, тому що ми боїмося ще кролям давати зовсім свіжу. Завтра, е, завтра також треба буде, точніше сьогодні на завтра нарвати. А зараз ми віддамо кроликам ось. У нас тут вони кролики.
Ось сюди.
Дамо травички зараз кроликам. Ми вже, я вже їм кукурузки положила.
Класний.
Ось. Будемо давати зараз
Я можу познімати.
кроликам.
Траву. Відчиняй, Тьома, слідущу кліточку.
Так я хочу пісню.
Зараз по черзі. Насипемо їм. Опа.
Давай мені. Это я насыплю.
Насипеш? Тут досить, туди в останню клітку кидай. О. Зараз ми сходимо ще, нарвемо їм травички. Зачинив?
На.
Ось як
Встань.
їдять. Я їм картопельки вже дала, і кукурузки, і водички, а це залишилась тільки трава.
Кукуруза.
Поприбирала в них, ось качани забрала. Так що ось їдять,
Нямають хрен. Нямають.
нямають. Так що за- зараз, Тьома, підемо нарвемо травички.
Да.
Зараз я з своїм помічником нарву травички ось у садку. Кульбабки.
А це не можна брати?
Кульбабку стараюся рвати. От. Зараз будемо потихеньку наривати на завтра. Вже травички пішло багатенько. Кульбабу вони люблять.
Вже майже повне відро.
У нас тільки поки що четверо кроликів. Так що їм треба не дуже багато. Ось у нас тут багато і різної травички тут у садку. Ось синочок понариває. Не спіши тільки. І я нарву трави. Ми вирішили з ним сьогодні вдвох сходити, бо йому самому він то також ще застужений, гулять не ходить, тому що хворий. Йому також скучно. Уроки повчив і вирішив мені допомогти трішки по господарству, щоб не так сумно йому було. До кроликів сходили. Так що трішки буде веселіше, да, Тьом?
Да.
Зараз підемо далі.
О, а ти каштан не показував, як я це все?
Ні, каштани не показувала, дуб там виріс.
Ду, та, а, мені ж казали, що таке любить.
Да. Ось зараз підемо висипемо травичку. Зараз любить траву їсти.
Він любить траву. Що?
Давай зараз. Не, ні, до кроликів не треба, ми її сюди однесемо. Ось зараз я сюди викладу травичку, щоб було на завтра їм їсти кроличкам. Так що потихеньку понаривали. Сьогодні вони вже нагодовані. Ну, тут кульбаба в основному, отак є деяка ще травичка. Ну, вони кульбабу дуже люблять, але ми трохи прив'ялюємо, тому що, щоб не було ніякої біди з ними. Все, допоміг мені помічничок. Трішки зараз піде ще довчувати уроки. А я пройдуся, ось подивлюся, що тут на грядці ще у нас. Що там з капустою, бо казали, сьогодні також холодно було вночі. У нас був невеличкий дощ, але чомусь, не знаю, землю не промочив. Ось як гарно, гляньте. Сонце світить між деревами. Краса. Вітер такий сьогодні, правда, величезний. Хочу подивитися, як там шпанка розцвіла у нас на балці. Дуже-дуже така рясна в цьому році. Тільки там шпаки нас її в основному оббивають. Ну, нічого страшного. Спилювати все одно не будемо, тому що хай росте. Мені дуже подобається. Вона така помість вишні із черешнею. Гляньте, як верби. Думаю, дує, є вітер, так аж верби шумлять. Страшне сьогодні, вітряно. Дуже вітряно. Гляньте, як розпустилось уже малинове дерево. Вони не всі прийнялися, але деякі ось ростуть уже, гляньте. Вітер сьогодні такий, що аж у спину підганяє. Ось гляньте, як розцвіла шпонка. Така красива, красива. Все вже майже відцвітається, а вона цвіте разом з яблунями. Красиво. А ще он видно місяць.
До речі, вже чула, як співає соловей. Так красиво, красиво. Це більше на вишню схоже, ця шпонка, ніж на черешню, але щось таке з присм-, присмак такий є і, і, чере-, і черешневий. Таке гарне. Ну, на варення, я думаю, вона гарна буде. Ми ще з нею, звичайно, нічого не робили, тому що в минулому році її майже не було, а в цьому році рясно цвіте. Я надіюся, що врожай буде. Як такі пахощі від сад-, садку, що просто неймовірні. Ніякі духи не зрівняються з тим, як цвіте садок і пахне. Ось гляньте, як гарно цвіте моя семереночка. Ось вишні вже відцвітаються. Одна вже взагалі відцвілася вишня, та що раніше. Ось. Ця ще цвіте пізніше, та що крупні ягідки в ній. До речі, я з цих вишень, з пізніх, з цих ароматних таких чорних, позаминулому році закривала соус до м'яса. Там і чесничок є, і гострий перчик, і різні приправи. То, знаєте, дуже смачне. Моєму синочку дуже сподобалося із домашньою ковбаскою, з котлеткою, до речі, також смачно. Так що, якщо все буде нормально, я і в слідуючому, цьому, не в слідуючому, а в цьому році також буду закривати такий соус. Але сьогодні вітер просто нереальний. Про... Може, на переміну погоди буде. Ось також бачу, що цвіте на балці і глід. Ось так дивіться, як ніби снігом притрусило. Цвіт осипається, а тут на балці мокро. Цибулі мокро. Глід також пахне, цвіте гарно. Ось, хоч він і колючий, але красивий, гляньте який. Пахне неймовірно.
Тут ми також, до речі, гарбузи посадили. Тут у нас цибуля закінчилась. О, мурашник який красивий, гляньте. Ну, у нас завжди тут багато мурашок на балці. І руді є, і червоні, і чорні. Так що це не дефіцит. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Всім вдячна за перегляд, за підписки. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.